В Україні з початку лютого цього року розпочався набір добровольців до гвардії наступу. Як повідомили у МВС України, батальйони, які планують створити за 2 місяці, будуть задіяні у звільненні Донеччини, Луганщини та Криму. Подати свою кандидатуру як добровольця стало можливим і у всіх ЦНАПах країни, зокрема і на Волині. У Луцькому центрі надання адміністративних послуг виділили місця для військових Нацгвардії, Держприкордонслужби, а також поліції.
У нас проходить агітація до новостворених батальйонів, бригад, які будуть брати безпосередню участь у бойових діях проти російського агресора. За наказом Офісу президента України в центрах надання адміністративних послуг майже в кожному місті по Україні створені такі агітаційні пункти від Державної прикордонної служби, Національної поліції, а також від нашої Національної гвардії України.
Подати заявку можуть як чоловіки, так і жінки. Основні вимоги – вік від 18 до 40 років, відсутність судимості, у пріоритеті офіцери та солдати, які мають чималий бойовий досвід. Братимуть лише добровольців, які є високомотивовані.
Бо є служба по мобілізації, є служба по контракту. По службі по контракту це військово-лікарська комісія, наявність певних документів, які необхідні. То це довідка про несудимість, довідка, диплом про освіту, там, чи вища, чи середня спеціальна.
Набирають кандидатів не тільки до Нацгвардії, але й у Держприкордонслужбу, а саме у батальйон «Сталевий кордон».
Звертаються, цікавляться люди. Що не розуміє, то ми проводимо роз'яснювальну роботу на рахунок даних питань щодо по порядку проходження служби в даних підрозділах. Основна функція в центрах надання адміністративних послуг та соціального забезпечення – це комплектування бригад і, зокрема, 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Тут розміщаються представники різних силових відомств з метою комплектування даних підрозділів, здійснення підбору мотивованих людей, проводити роз'яснювальну роботу відповідно по порядку проходження служби за контрактом, а також за мобілізацією, щоб люди розуміли, получається, куди вони йдуть, в які підрозділи.
Крім ЦНАПів, громадяни можуть заповнити заявку і онлайн, заповнивши анкету на сайті Гвардії наступу. У Міністерстві внутрішніх справ України повідомили, що станом на 5 лютого до українських ЦНАПів надійшло більше 3,5 тисяч звернень. Було подано 607 заявок, із них 337 у Нацполіцію, бригада «Лють», 130 у Держприкордонслужбу, «Сталевий кордон» та 140 у бригаду Національної гвардії України. На офіційному сайті було подано більше ніж 4,5 тисячі заявок. У міністерстві зазначають, 8 підрозділів націлені саме на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України.